Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами будемо робити ось ці апартаменти. Тут дуже багато кімнат, і тому мені здається, що треба робити все по черзі. От серйозно. Давайте от сюди кинемо спочатку. Тримай динаміт. І от ванну і зробимо. Так? Тільки ванна? Тільки ванна? Так, наче так. Коротше, йдемо сюди. Очі... Ой, а чому так? Я хочу ось нормально прибирати. Все, тут чистенько і одразу робимо. І мені сказали, що щось можна купити. Навички. Обслуговування номерів. Чистота номерів не вічна. Найми службу з обслуговування номерів, якщо хочеш присвятити більше часу іншим справам і маєш достатньо грошей на рахунку. І тільки зараз мені пропонують це. Так, я хочу. Хоча я вже у кожний номер купила пилосос, тому навіть не знаю, але добре. А в мене лише двадцять одна тисяча залишилася, якщо чесно. А мені вистачить? Мені може і не вистачити. Я так всі гроші витратила. О! Плюс тисяча сто, це добре. <laughs> Ну, давайте потроху робити, а там подивимось, на що нам вистачить, на що ні. Кам'яна плитка. Звісно, я хочу кам'яну плитку. І яку саме? Це гарне питання. Ну, мені дуже мармур подобається. Але я ж не буду у кожній кімнаті мармур вішати, розумієте як? Чи клеїти? Може, морську гальку якусь? Або граніт. Імпала. Знаю я одну імпалу відому. А давайте, може, світлі кольори тут зробимо йому. Давайте. Все одно мармур, бачите, обрала. З, усі, з усього каміння все одно обрала мармур. А це що таке? Це нормально так? Тут якийсь глюк невеличкий на стелі. Ну нічого. Біла стеля. І ось, до речі, підлога, але, напевно, трошки темнішу давайте зробимо. Бо якось воно дуже однаково виходить. Напевно, сіру. Ну, подобаються мені чорно-білі кольори. Ну, що ви хочете? <laughs> Можете мене за це посварити, що в мене все чорно-біле, а я так хочу. І одразу тут давайте невеличку ванну чи величку. Чекайте, а я хочу п'ятизіркові. Ось. Ого! Ні, таку не хочу. І це дуже велика. А ось джакузі. Давайте джакузі. Ось таку. Нам все п'ятизіркове, будь ласка. Ось. Супер туалет якийсь. А що ви всі такі страшні? З кніпочками, дивіться. Та ти що, які розумні тут туалети. Тут, напевно, туалети розумніші за мій отой пилосос, який там їздить і прибирає. Давайте ось такий туалет. Раковина п'ятизіркова. Ось.
Ось це, до речі, п'ятизіркова раковина. І ось це. О боже, і ось це. А що ви всі такі страшненькі? М-м, ну, давай ось цю, але, напевно, може, чорну. Але ж тут сто відсотків скажуть ось таке ще щось поставити. Давайте знову знайдемо п'ять зірок. Ось п'ять зірок. Дуже все велике. Можна отаку штучку поставити. Давайте. І чорне. Нехай так стоїть. Тепер з прикрас. Ну, все як завжди, насправді, нічого нового. Туалетний папір, напевно, і не треба, бо там підмиватися можна. Отут рушничок, отут можна рушникосушку і рушники, звісно, можна, до речі, отак і повісити. Йоршик, смітничок, рушнички. Ось п'ятизіркові пішли. Дивіться, золото, золото, всюди золото. Щось світиться, о господи. Ну давайте, це в нас luxury. Тому нехай таке буде дзеркало. Що там з бра? Я сподіваюся, нормальні бра будуть? Ух ти, щось так незрозуміло. Ось золота лампа, до речі. Це вже один, а мені п'ять треба. Тоді ось таке. Подія. Ой, щось зламалося. Та почекайте, я тут, бачите, світло намагаюся розвісити. На стелю. Ось це п'ять. Капець, все тут дуже велике. І що я у туалет тут маю повісити з цього? Не знаєте? Ось цю? Галактику? Ну, давайте, напевно, ось таку. А що? Я більше не знаю. А тут нема квітів п'ятого рівня, це нормально? Тобто, ставлячи якусь квітку, ви будете одразу казати, що я погіршую кімнату. Класно. Ну, давай щось ось таке. Нехай одна стоїть добре. І прикраси лише четвертого рівня є. Та що ж таке? Давайте тут свічки хоча б поставимо отак. Все, і досить. А картина тут є п'ятого рівня. Є першого, другого і все, першого і другого. Тоді полиця. А який я стиль, до речі, обрала ще ніякий? Ось цю полицю ж я якогось стилю взяла? Чи ні? Я взагалі за мінімалізм. Ось це. Давайте ось таку чорну. Отак. Все, прекрасно. Ванна кімната готова. Я сподіваюся, вона зараз не вибухне. Бо ми продовжуємо руйнувати. Тут у нас два ліжка, шкаф, стіл, дзеркало. Бабах. Мені так навіть більше подобається прибирати, якщо чесно. Рекомендації щодо стилю чотири зірки. У мене зараз буде всюди п'ять зірок, не переймайся за це. Біла стеля, мої чорні красиві шпалери. Або ось максимальний мінімалізм. Це круто виглядає, все ось це буде. А що, на всіх стінах зробити? Давайте спробуємо на всіх. А чому ні? Вони не дуже такі яскраві, тому має бути нормально. Я вже забула, що тут стояло. Дерев'яне покриття. Мені те, що нове. А що нове? А я вже не знаю, що з цього нове. Антикварна паркетна дошка.
Давай. До речі, штори можна одразу повісити, але ж іншого кольору. А якого? Чорного? Основи пентхаусу. Дивіться, це в цій кімнаті все це потрібно, потрібно поставити. І це ж вихід сюди, так? А тут я можу взагалі щось ставити? Ні, мені, мене серйозно це турбує. О, можу. Так, цей. Треба йому тут диван поставити. Чи ось такі штуки. О, давайте ось так. І невеличкий, може, стіл. Ось такий. А що воно все різного кольору знов? Може, ось цей? Наче підходить. Коротше, отак виходиш зі спальні і там можна відпочити трошки. Треба сюди ще, знаєте, що поставити? Свічку. Романтік. Отак. Тут нам ліжко потрібно п'ятого рівня. І бажано мінімалістичне. Це ось це. Або ось це. Я знов зміню лише ковдру. Мені не подобається. Я хочу змінювати дерево. Давайте от сюди ліжко. Отакі дві шафи. Це саме у цю кімнату, правильно я розумію? Ох, ви ж маленькі мої. Оце маленька, але мені треба ось таке. Я мінімалізм хочу. Ну, давайте які-небудь ось таку. Інше, нехай буде ось така під телевізор. Ось так. Нормально? Нормально. Там шафа можна переставити чи ні? Мені ще велика шафа тут треба. А не забагато меблів у цю кімнату? Напевно, ось таку шафу. Давай тоді поличку от сюди все ж таки поставимо. І ще хтось знімає. Знімайте, знімайте номери, бо мені вже грошей не вистачає на цей номер. Ну, знову цю поличку, напевно. А мені такі дві треба. А можу я ось так повісити? Повернути не можна. Це одна ціла полиця. І ніхто не скаже, що це дві різні. І де ще крісло. Куди я тут ще крісло втулю, скажіть мені? Я, напевно, ось таке хочу, але ж чорне. І стіл. Тоді отак крісло. Це ми трошки посунемо. О, до речі, отак симпатично. Так, отут крісло, а мені не зарахували. А, ні, зарахували. І стіл. Ну, стіл, напевно, ось цей мені найбільше подобається. Ось, чорний. Ага, ви сюди ще й душ хочете. Я тут вже все зробила. Тут немає де ставити душ. І полиці дві. І два, дві раковини. Ні, ти точно не тут будеш стояти, бо їм не подобається. Квітка, ти залишаєшся. О Боже, що, ви, що, що відбувається? Квітка, стій, біля туалету, значить. Полицю тут не треба. Ні, ну так не можна робити.
Добре, я зараз все зроблю. В мене все влізе. Все, отам зараз буде душ. А, квітка, ти якось тут заважаєш. Давай ось тут буде душ п'ятого рівня. Що ви всі круглі п'ятого рівня? А ось цей п'ятого. Все чудово. І квітка тут прекрасно виглядає. Дві раковини. Куди я тут втулю дві раковини? А, мені ще полиця треба, ні. Квітка, ти, напевне, тут залишишся. О, нормально, все. Рушник, ти йдеш сюди. Дві раковини є. Дзеркало, до речі, може ж ось так опустити, ні? Я себе тут бачити не буду у цьому дзеркалі. І більше таких речей вони хочуть. Все, тримай рушнички. Бра є, люстра є, люстри нема. Тут давайте ось таку люстру. Тут усі картини, які мені подобаються, взагалі однозіркові. Ну, а якщо я не хочу вішати оці картини? Ну, серйозно? А, так, щоб ніхто не бачив, отам повішу. Не можна. Тоді ось тут. Добре, нехай буде. Ага, п'ятизіркові лише оці статуї. Отакої. Ну, навіть чотиризіркові. Та ні, я буду ставити щось, щось красиве. Давайте отакі свічки. Якщо він дуже хоче статуї, давайте йому ось такий шар поставимо. П'ятизіркова лампа і ще квіти. Давайте отаку сюди, отаку сюди. І щось поменше от сюди.
Чудова робота, ти можеш пишатися собою.
Я собою пишаюся, бо я зробила частину пент- пентхаусу. Все, там можна... Чи хоча я повинна бачити, що я зробила. О Боже!
Мені вже кортить побачити твій дизайн цієї частини пентхауса. Ти справді дивовижний дизайнер.
Ну, так, тут спальня, тут, типу, кабінет, тут ванна кімната. Поїхали. Давайте тепер от такі шпалери зробимо. Тут, напевно, білі, а тут можна навпаки чорні. Яйце, до речі. І тут також двері відчиняються. І сюди. О, а ми теж зараз що-небудь зробимо. Ну, підлогу, напевно, таку саму. Причому в усіх кімнатах. Стіни у кабінеті. Мені ж тут градієнт ось цей красивий відкрили. Давайте його тут наклеїмо. А інші стіни можна пофарбувати у білий і стелю у білий.
Доброго ранку. Мене звати Еліза Грей. Можливо, це вас здивує, але у мене є ключ від номера двісті три у вашому чудовому готелі. Я б хотіла зупинитися саме в цьому номері, якщо ви не проти.
Шо, двісті третій? Так, я хочу зробити двісті третій. Я, правда, тут пентхаус буду зараз півроку робити ще. Тут я наче все зробила. Ванна. А ванна, напевно, така, як та.
Щоб нічого не вигадувати. Навіщо в одному пентхаусі робити різні ванни? Правильно? Дуже багато кімнат. І стеля. Ліжко. Напевно, знов таке саме. Бо що? Бо це один пентхаус. Звідки взявся цей колір, я не знаю. Ой, яке, є, яке тут листя є. Ні, я хочу просто чорний. Чорне ліжко. Три такі шафи. Напевно, одну сюди. Ось такі полиці, до речі, можна і тут поставити. Тут зараз буде в мене письмовий стіл і ось таку полицю. Тут можна шафу. Мені ще три, три шафи треба, тому давай такі дві полиці. І що тут ще є? Щось ось таке. У мене нікуди воно не влізе. Чи може ось тут такий комод зробити, типу. Отак. І тоді ліжко можна трошки посунути. Шафа тут є дуже велика, може її поставити? Ану, давайте одну таку велику шафу. Я не знаю, навіщо людям у готелі такі великі шафи. Але гра пропонує, я не можу не поставити. Сюди, може, ось таку, щоб одяг вішати. Тут влізе дві? Не влізе. Ну, тоді можна і тут також таку повісити. А там дзеркало зараз поставимо. А ця шафа нехай буде. Отак, лише її поставлю тоді. Килим. Є п'ятизіркові килими. Таких дивних форм, але добре. Чорний чи білий? А давайте білий килим. Знаєте чому? Тому що можемо собі дозволити. В нас є прибиральники. Нехай миють мої килими. Є один диван і два крісла. А я ж тут хочу взагалі кабінет зробити. Ну, нехай. Не хочуть кабінет, не буде кабінету. Будуть дивани. До речі, є такі маленькі дивани, прикольно. Я, напевно, ось такий хочу. Чорний, звісно. Ось такі два крісла. І журнальний столик. А напевно, такий самий. Ось такий. І ще один у мене є журнальний столик. Давайте ось тут поставимо. І три полиці. Один, два і, напевно, ось тут три. І все. Добре, йдемо сюди. Таку саму ванну біля вікна. Душ, напевно, от сюди. Туалет. Чи може туалет на вході? Ой, не знаю. Ну, давайте туалет сюди. Ні. Все ж таки душ туди. А туалет от сюди. Бо коли ти заходиш в ванну, ти одразу хочеш пісяти, а потім вже митися. Ну, зазвичай так. А у вас не знаю як. <laughs> Поділіться у коментарях, будь ласка, в якій черзі ви робите що у туалеті. Га! Чудово. Прекрасні коментарі. Так, і, напевно, ось тут невеличко. Раковини. Я, до речі, стіл наче інший взяла, але нічого страшного. Трошки відрізняється, не дуже ж. Боже, тут ще й три такі штуки треба.
Ну, давай ще й отут. Рушничок. З обох боків. Рушник-осушка. Отакі рушники. Туалетний папір. Рушнички такі. Сміттєвий бак. Мило. Давайте їм таке дзеркало поставимо. Йоршик. Тепер наше дзеркало. Оці бра. Люстру. Напевно, у кожній кімнаті. Хоча мені не казали у кожній кімнаті. дев'ятнадцять тисяч залишилося. Я зараз обанкрочусь. Мені ще треба бра. А навіщо? Давайте над ліжком тоді. Дуже яскраві бра, але якщо хочете, тримайте. Лампа на стіл. Ух ти, ну напевно, давайте у цей куточок, хоча не знаю, навіщо тут взагалі лампа. І на цей стіл. А вони, до речі, ще одне дзеркало хочуть. А, так, я ж хотіла. Те, яке стоїть. Отак. А воно три зірочки. Ну, нехай буде добре. Напевно, чорне чи золоте? Давайте золоте. І отут. Телевізор хочете? Ого, а куди я тут тобі телевізор? Тут нікуди. Ну, давай, можу повісити телевізор. Значить, сюди. П'ять треба. Ого. А що тут, крім телевізора, взагалі є? Програвач. Тримай. ді ві ді програвач також тримай. Ні, ну, напевно, і колонки. А що, куди я? Ну, давай ось такі. Все, п'ять. Ого. Дві картини. От знов, ну крім цієї картини, мені інші п'ятизіркові не подобаються. Все, тримай тут таку картину. І, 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 і. А може у ванні щось повісити? Що я повішу? Лише ось це. Ну, добре. Знов прикраси. Ой, давайте сюди кулю. Отаку свічку. Можна і сюди кудись таку свічечку. І у ванну кімнату. Обов'язково. А тепер квіти. От сюди таку велику. Давайте сюди таку. Можна сюди ось таку. Тут пальму давайте.
Шикарно, я в захваті.
Я ще не закінчила. Ну добре, якщо ти кажеш, що все, давайте на терасу сходимо. Тут теж щось хочу поставити. Наприклад, ось такий диванчик, чи може навіть ось такий диванчик. Ще, напевно, два крісла. І там якийсь був круглий стіл, але чорний. Чи, напевно, ці два крісла зайві? Все, нехай тоді так буде. І з прикрас ще хочу ліхтарик. Прекрасно, прекрасно. Це, це ми теж закінчили. Хоча я б хотіла тут кабінет все ж таки зробити, бо там мало місця.
Та що ти знов до мене прийшов? Ну так, давай допоможу. сто третій. Я тут їх видаляла нещодавно. О, привіт, ти вже зайшов. Я не встигла. Я тобі лише ведмедиків повернула на місце. Вон один, два, три. А, тут є другий телевізор. Все, насолоджуйся, супергерою. Тут брудно, але ж в мене є пилосос, і взагалі прибиральники мають прийти. двісті перший, в мене десь привид тут. А, ні, зламала.
Зажди-но, хіба це не та сама курка, яку ми зустріли, коли вперше прибули в готель? Номер чудово полагоджено. Боюся, ця курка може спричинити ще більше хаосу у майбутньому.
Все, поїхали назад. Ну, залишилося ось тут навести порядок. Тут у нас камін і дивани. Акваріум тут є. Тут стіл і все. Так? Лише ця кімната залишилась. Можна це продати. І це. Ну, коротше, давайте. Ой, не те. Прибираємо. Ой, а тут не доламалося. Отакої. Це звичайна кімната, так? Ось яйце. Ця кімната окремо рахується, чи що? Ні, я її теж хочу зламати. Так, ну добре, починаємо з підлоги, напевно. Дерев'яне покриття в нас, наче всюди поклали. Тепер стеля біла. А в мене тут шафа зникла. Нормально? У мене ось тут була шафа і дві полиці. Вони вибухнули. Тепер стіни. Що тут є ще за візерунки шпалер, які б я могла використати? Ось це ще прикольне. Можна ж взяти чорно-біле, наприклад, ось тут зробити все чорне і ось тут. А сюди заходиш, і тут буде біле. Я десь бачила павутиння. Що це таке? І що це таке? А ось тут, навпаки, буде біле. Тут одразу давайте великий стіл поставимо, поки я пам'ятаю. Ось цей, напевно. І шість стільців. Отак, отак. Прекрасно. Тепер диван, дві штуки. А я хочу камін. Мені здається, камін має бути десь у палацових меблях.
Або його тут взагалі нема. А чому нема каміну? Це несправедливо. Тоді тут буде диван? Ні, тоді тут буде така шафа. Потім отакі полиці. Один, один, два.
Агоу, у нас проблема. Наш ліфт заклинуло. Що робити?
Ой, я навіть не знаю, що тобі на це відповісти. Давайте ось тут таку шафу, а мене тепер чорний не видно на цьому. На цьому фоні. Тоді давайте, може, ось таку шафу, як у спа. Та ні, а інші не влазять. Блін. Ну добре, нехай буде ця. Зама- замаскирувалася просто. У мене шафа майстер маскування. І ось тут давайте таку саму. Полиці треба дві. Давайте ось тут одну. І ось тут одну. Треба аж чотири крісла зробити. І два дивани. Давайте, може, ось тут отак два крісла. Отут біля дивану. Я тоді крісло ось так переміщу, а полицю сюди поверну. Ось так. А отут ще один диванчик зараз буде невеликий. Там вони були маленькі. Давайте отут отак. Тут ось такий невеликий диван. Прекрасно. Це два дивани є, столик журнальний. Та, напевно ж. Чи може більші взяти? Тут є ось такий великий квадратний, давайте ось тут поставимо. Посеред кімнати. І все, і більше мені не подобаються інші столи. Тут золоті ніжки мали бути у цього стола, я майже впевнена. Килим такий самий, як у іншій кімнаті, але тепер чорний. Отак. Техніка, одна техніка. Отут телевізор, прекрасно, але може той який стоїть? Отак. Дзеркало на вході. Два дзеркали має бути. О, я знаю де. Де наше квадратне дзеркало? Нехай отут висить. Бра чотири. Один, два, три. І, напевно, ось тут, сюди, де сидять. На стіл лише дві лампи. Один, два. Отут, до речі, можна ось цю люстру велику взяти, де вона там. Ось цю. Давай одну тут і одну тут. Квіти. Великі квіти. У кожному куточку поставлю по великій квітці. Отак. Прекрасно. А тут і нікуди насправді. Ой, а давай тут отакі поставимо. Хоча в мене золото, а тут срібло, але нічого страшного. Тепер картини. Знов ці картини, які я не знаю, куди вішати. Давай символ готелю повісимо і все. Я навіть стіну для такого перефарбую у чорний. І прикраси. Ну, знов якісь отакі в мене маленькі. А куди? Давайте на стіл. У мене насправді тут нікуди їх ставити.
На ці полички, та не знаю, їх не видно. О, можна було акваріум поставити. А давайте отут. У мене грошей не вистачає на нього. Уявляєте? Я майже вклалася. Трошки прикрас ще. Та де моя золота та куля? Ось вона. Скільки вона коштує? сто двадцять. Давайте от сюди. Щоб ще й не дуже багато цих куль класти. Ой, вона впала. Це не так має бути. Давай тоді на цю полицю.
Так он як виглядає справжня розкіш.
Я зробила це, але мені не вистачає коштів облаштувати далі терасу. Ну, хоча там трошки є всього. А якщо я трошки квітів зроблю, вон десять доларів моя квітка улюблена коштує. Давай, може, трошки оцих отаких дерев поставимо. Просто, щоб прикрасити хоч якось. А то щось взагалі сумно. Ну, коротше, я тут взагалі не прикрасила, але хоча б квіти розставила. Нормально. А що взагалі на терасі має бути? Тут можна відпочити, там можна каву попити. Вистачить, нормально. Давайте вже здавати. До після. О, давно ми це не бачили. Ванна, зала, ну така. Спальня, дякую, що показали мені полиці. І ще одна ванна. Ну, нормально. двадцять сім тисяч ми заробили. О, це за один день заробимо. Непогано. Ти взагалі хто такий? Дідусь якийсь. Ото буде смішно, якщо це буде наш дідусь. Нормально, перейти до ліфту, я перейшла. А, та я самостійно полагоджу. Тримайте. Я супер-пупер.
Гарна робота, запрацювало. Дякую.
Так, і я хочу тобі тут пилосос поставити у цю кімнату, у цю кімнату. І де там ще ми окремо ремонтували, і у цю. Насолоджуйся своїми пилососами. Тут в нас наче всюди чисто. І давайте на цьому поки що завершимо, а наступного разу підемо у двісті третій номер та зробимо ту кімнату, яка з'явилася у нас на другому поверсі. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та bye-bye, бумдігі, bye-bye!